Добрий день, мої дорогі люди, мої друзі, мої дівчата і хлопці. Як завжди, починаємо з прекрасного. Сьогодні у мене день народження, кругла дата. Я ніколи не думала, що вона так скоро настане. Кругла дата. Що так скоро то все буде. Я, йдучи з роботи, зайшла в магазин за одне, тому що готуватися до, до свята, до, я рахую, що не дуже хотіла, але я дещо купила і рахую, що нам того вистачить. На обід у нас буде тільки один борщ. Перенесемо то все святкування на вечір, щоб всі були вдома. Це ми на моцарелу взяли посуду. Окей. Помідори. Помідори. Ці помідори ми кладемо на вулицю. Хай вони тут. Ми купили хліба. Дуже добрий хліб, бачите, який. Подивимося, на чому він запечений, чи він на дріжджах, чи він на заквасці. Касереджіо кото аленьо. Е, не написано, не бачу я тут, на чому воно спечено. Подивимося. Так, а це моцарелла, ми її мусимо відрізати і висипати разом з цим. Зараз я вам покажу. Мусимо. Ой, яка вона тяжка, її багато. Я взяла кілограм, так як у нас свято сьогодні. То в мене свято, а всі будуть їсти, ні? Добре, я отак попробую пробити, щоб воно хоч трошечки вийшло. Отак. Дуже тяжка. Я мушу її. Окей. Зі всіх сторін, бачите, її спускаємо, звідки хочеш. А вона так поволі нам тече. Окей. Це ми викидаємо. І ми її так залишаємо.
А це в нас рікота. Одна ця така солодка, мається на увазі з орігано, а, а це з перцем така кисленька. Окей. Отака у нас моцарелла. Окей. От, от, і ще знаєте, що, ми, що я купила? Багато я купила. Я купила, щоб не готувати, таке щось дуже велике, то я купила морепродукти, там кальмари, молюски, креветки. І купила торта, але ми покажемо вже ввечері, коли я буду то відкривати. Зараз не хочеться це все. Бачите, отам стоїть. Отут ближче покажу. Отут це торт стоїть упакований, а це їхні, їхні, їхні всякі солодкі. Там печенька і таке всяке. Так що ми то все купили, я то все купила. І ввечері ми вам покажемо, як ми накриємо стіл. А також я хочу вам показати, як я буду робити б'єдолу. Це листя, солодке листя буряка. Таке для, для кухні. Зараз я принесу. Оце листя, бурякове листя. О, зараз я його переберу, наріжу. І на вечір до риби, до риби, до морепродуктів я його зроблю. Так, показую, як я то робити буду. Оце все. Оце таке велике. Так. Оце все чисто тако збираю. І не знаю, куди маю класти. Просушила вже Лавровий лист, і його склала, бачите, он просушила його і склала в банки, дві банки насушила. О, це вже наші, наші гарбузи, це динька, а це ще старі-старі тогорічні, тогорічні ці, як воно називається, тогорічні горіхи. Отак ми їх їмо полегесеньку і вже доїдаємо. Вже в цьогорічні будуть. Вже, напевне, не будуть, вже, напевне, є. А це я зараз переберу, поскладаю правильно. Отак складайте так. Якщо ви колись будете робити його, то так складайте, щоб могли відрізати ті всі кінчики, але їх не викидайте. Ці кінчики дуже смачні, їх також е, готується. О, так. О. Так, це сюди, це сюди. І так я буду тут складати їх, ну, довго, <laughs> поки не поскладаю. А на обід у нас сьогодні один борщ. Ми тільки поїмо борщ, а вже все решту перенесемо на вечерю. І так, до зустрічі. Це знову я. От бачите, отак я і накришила. Це, це листочки, а це корінці. Зараз я то все помию, залию водою і лишу до вечора. На пательню наш, нашу цю штучку. Наші, наші лист, листки від буряка. Це називається солодкі листочки. Окей. Як тільки в них і відразу проціджуємо нашу другу цю штуку. Ми процідили. Як тільки нам всмажиться оця штучка, ми, ми кинемо і цих разом і будемо потім його готувати. Поки ми готуємо це, включимо наш, наш що? Наш, нашу машинку, яка робить фрі. Але перед тим накришимо, накришимо картоплю. Отак накришую картоплю, це на картопля фрі. Отак, всякими кавалками, не як фрі, не, не як в Макдональді, бо я люблю саме отак її робити. І будемо накривати на стіл і будемо все показувати, що ми ще купили і що в нас буде накриватися на стіл. У нас сьогодні буде картопля фрі, е- листочки буряка і, і всі продукти моря. Так?
У нас сьогодні буде такий мій день народження, чисто морський. А потім купа солодкого. Ми вам все покажемо. Так, йду я подивлюсь. До, це, до, до наших е, корінців ми додаємо чесночку. Вони чуть-чуть нам більше протушуться, ми відразу будемо давати листочки. І відразу будемо шукати е, оливки, щоб кинути сюди оливки.
Давай, цього.
Тепер ми додаємо нашої, наших листочків. Отак, перше отак поставимо і полегенько кидаємо. Окей. Окей. У нас сьогодні свято, моє день народження. Мені сьогодні море років. Ми в обід їли борщ, а зараз ми їмо морепродукти, листочки бараб... буряка, картопля, картопля фрі, молюски, не знаю, як це називається, коци,
Морепродукти.
ну, морепродукти, ковбаси і шинки ми нарізали трошки, і в кінці моцарелла. Отакий в нас сьогодні, таке в нас сьогодні свято, отака в нас сьогодні вечеря. Я вам сильно, сильно, сильно дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, що ви мені кладете лайки, що ви мені е, коментуєте. Вам велике-велике спасибі. Дякую вам всім. Бажаю вам всім міцного, міцного здоров'я, мирного неба, всіх, всіх, всіх хороших благ, Бого, Божого благословіння. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, робіть мене сильнішою, ліпшою. Я з вами прощаюся, кажу вам всім дякую ще раз. До зустрічі!